Действительно, он же ведь не первый год в нашем городе встает. Всегда, что все-таки. Правильно сказал Евгений Степанович, все выдающиеся деятели, которые прославили это место, этот город, они все елизаветградцы. И сегодня переименовываются.
Ви працюєте, навчаєтесь, чому не на роботі, не на навчанні зараз?
Сьогодні вихідний.
Вихідний день сьогодні?
Сделали себе.
А, ага. Ясненько. Ви за Єлисаветград, да, стоїте?
Конечно. Ну, если
А в якому році фортеця заснована була?
Если я не ошибаюсь, 1756, нет?
А ви не працюєте ніде?
Я працюю.
А зараз робочий час, чому не на роботі?
Ну, во-первых, я отпросилась сегодня. Я отпросилась специально, да. Знаю, что сегодня последняя сессия, но мне бы хотелось бы, чтобы приняли то решение, которое, ну, которое мне импонирует, то, которое я хочу. Поэтому я отпросилась. И потом сейчас перерыв.
А де ви працюєте, якщо не
На радіо.
Которые прославили Кировоград. И все,
Тому ми починаємо нашу роботу сесії із питання першого.
Давайте такой листочек. Это обращение к депутатам. Читали вы его? Не читали.
Друзі, от ви граєтеся з сірниками і не хочете зрозуміти одну просту річ, що ми спрацювали всі дружно і, перш за все, депутатський корпус на Росію і на Путіна.
В даному опитуванні більшість набрала назва Єлисаветград. Пропонується ці результати скерувати на розгляд Верховної Ради, а остаточне рішення теж згідно чинного законодавства, ви знаєте, згідно Конституції, за Верховною Радою України.
Я пропоную внести до проекту рішення наступні зміни. Перше, доповнити пункт 2. Запропонувати Верховній Раді України перейменувати місто Кіровоград Кіровоградської області в місто Єлисаветград і вважати пункти 2 та 3 пунктами 3 та 4 відповідно. Це моя пропозиція.
Оскільки була пропозиція депутата Шамшура, то теж поставити її потім вже на голосування.
Не потрібно редакцію ніхто не візьме. Я вам дякую.
Очевидно, если говорить о переименовании, то люди за возвращение исторического названия. Опрос организован и проведен далеко не идеально, но цифры опроса данного достаточно показательные в контексте исторического названия. Поэтому я предлагаю и призываю депутатов проголосовать за предложение Шамшура Александра Захаровича, чтобы мы, как депутаты, как представители людей, обратились с нашим предложением к Верховному Совету. Спасибо.
Люди висловлювали свою точку зору, нехай там і якісь були порушення, але при такій великій кількості опитаних, безумовно, там є раціональне зерно. Давайте будемо ставити на голосування. Якщо ми підтримуємо результати опитування, то будемо і писати, що депутати вважають, що необхідно назвати місто Кіровоград Єлісаветградом.
Іван Іванович, ви можете підписувати рішення, ви можете не підписувати рішення. Не підписувати рішення ви можете, тільки застосувавши право вето, яке у вас безумовно є. Але ми наполегливо просимо вас зараз точно дотримуватися духу і букву регламенту, ставити питання за основу, ставити пропозицію Шамшура на голосування. Не набере пропозиція голосів, будемо голосувати в цілому без цієї пропозиції. Набере, будемо голосувати, діяти за регламентом. Потім будете визначатись, консультуватись з юристами, з народними депутатами, підписувати рішення чи ні. Зараз, будь ласка, діємо по регламенту і по процедурі. Дякую.
Прошу проголосувати. Так ви маєте намовники, що ви повідомляли? Вас і так знають. За 42, рішення прийнято. Підготовлені, які є на руках у депутатів міської ради. Ставлю в цілому.
Ми їх перекинули з опитування на дітей.
41, рішення прийнято.